О, так. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз на полі соняшника сіявся до дощу, тут була ґрунтова кірка. Я вам показував, що використали ротаційну борону і, в принципі, можу сказати, що ми її спасли, тому що, тому що ми її спасли. Є вже рядки, рядочки, якщо видно. Я думаю, видно. Ага, надіюсь, що видно. Рядочки є, рядочки соняшника є. Ось бачите, як йому важко було оці канавки. Але все-таки ротаційна борона Antoks від Агрокалини допомогла спасти, врятувати його. Тож рядочки є, все нормально. Ось він сходить. Після дощів була кірка, отака, бачите, кірка. І прийшлося її розламати. Отаку. Ну, бачите, отака була. Ну, на відео бачили, знаєте. Але зараз вже результат видно, що рядочки є, значить, успіх буде. Бачите, який був бетон? Ось тут навіть і не зійшло. Ну, де не розвалило Антоксом. Ось є. І так, в принципі, є. Так що ідеально, не ідеальне, звісно ж, ну, але пересівати точно не потрібно. Це вже дуже багато що значить. Так що, колеги, ротаційну борону використовувати треба, якщо є такі питання. Резюмуючи цю історію, чесно, у мене ротаційної борони ніколи якось і не було на господарствах, та й в холдингах не було у мене ротаційної борони. Е, але те, що ми купили, і вона вже себе оправдала, тому що нам не треба пересівати поля соняшнику, а це приблизно тут гектарів п'ятсот. Не треба пересівати, тому що ми пройшлися ротаційною бороною і все нормально, розумієте? Це вже великий плюс. Я не топлю за якусь компанію, я топлю за те, що цей інструмент мені допоміг в цьому році. Так що запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab на повний супровід, колеги, тому що ми стикаємося з такими самими проблемами, ми їх вирішуємо. Так, буває, помиляємося, ну буває з усіма. Але з нами у вас буде грубих помилок менше, аніж ви будете самі йти в точне землеробство. Ми вас запрошуємо, тримайтеся, успіхів вам!